Вітаю вас всіх, з вами aires. Як ваша справа, як ваш настрій, як ви, мої любі сонечки? Радий вас вітати на нашому YouTube-каналі 11 місяців стрімінгу на Твічі. Ми продовжуємо цю нереально класну рубрику. Знаєте, я по-справжньому люблю цю рубрику, бо кожен місяць мені доводиться знімати відео для цього YouTube-каналу, тобто воно мене мотивує якось розвиватися і щось робити на YouTube, бо насправді то я закинув вже ці свої три YouTube-канали, і от тільки ця рубрика надає мені повністю цього зробити. Тому дякую величезно вам, мої любі глядачі, за те, що дивитеся мене. От просто дякую, дякую кожному і кожній. Без вас би всього цього не було, і я би, напевно, так далеко не зайшов. Вже 12 місяць стрімінгу йде на платформі Twitch, це просто нереально класно. Тому дякую кожному. Ось серйозно, без вас би всього цього не було. Дякую ще тим, хто вписує мій нереальний тег автора Fortnite, aires645, він, напевно, десь там є. Ну, якщо ви граєте у Fortnite. Якщо ви не граєте у Fortnite, нічого страшного, можете не вписувати тоді. А що ж, сьогодні я зранку бігав і, знаєте, я пригадав, навіщо я прийшов на платформу Twitch. Яка моя була основна мета цих стрімів українською мовою? Бо якщо ви не знали, раніше я стрімив виключно російською мовою. Стрімив Майнкрафт, так у мене був непоганий онлайн, дуже велика аудиторія, скажімо так, для того моменту, і все було просто неймовірно класно. Але почалася війна, і, розумієте, я не зміг із-за моральних принципів продовжувати стрімити російською мовою. Мені було огидно тоді все російське, і я не хотів себе асоціювати з росіянами. Не дивлячись на те, що виріс я в місті Севастополь, а якщо ви не знаєте, це на превеликий жаль. На превеликий жаль, російськомовне місто, на все місто всього було дві українські школи, і мені повезло, що я ходив в одну із них, де, в принципі, і вивчив українську мову. І мені було важко переходити на українську, бо, знаєте, коли ти все життя думаєш російською, тобі легше, якби, думати російською. Так, більшість українців, в принципі, так і продовжують це робити, хоча чи можна назвати українцями тих, хто розмовляє російською мовою? Теж гарне питання, на яке в мене зараз, я не хочу про це дискутувати, відповіді, напевно, такої чіткої немає. Бо ми зараз не про це, ми зараз про те, що, в принципі, я перейшов на українську мову з початку війни і відкинув всю свою російськомовну аудиторію. І моя основна мета була стрімінгів на платформі Twitch, саме щоб робити свідомих українців. Бо на початку стріму я вмикав українські пісні, які мені подобаються, які я слухаю. Я казав, треба підтримувати ЗСУ. Казав, що в країні йде війна, і дискутував з чатиком на різні питання, показуючи свою позицію. Бо вважав, що це важливо розмовляти з українцями, розумієте, доносити їм правильні думки. Бо проблема в нашій країні не із-за того, що в нас погана влада, а із-за того, що порядку нема у більшості українців у їх головах. Розумієте, зробіть порядок в своїй голові, і життя стане краще. Ось у чому проблема нашої країни, в тому, що всі дуже сподіваються за те, що хтось прийде і вирішить ваші всі проблеми. Але, на превеликий жаль, не те, що на превеликий жаль, тільки ти сам можеш вирішити свої проблеми. Тільки ти, ніхто інший за тебе це не зможе зробити.
І поки ти це не усвідомиш, ти не зможеш змінитися і стати краще. Тому моя основна ціль була, звичайно, саме розвивати україномовний контент якомога сильніше, бо я справді люблю цю країну, люблю цю землю, я не хочу нікуди їхати. Мені подобається тут, мені добре, але зараз ви самі розумієте, яка ситуація в країні, що відбувається, і, звичайно, мені це не подобається, мені боляче від цього, але якось вплинути на це все, а як я можу? Я можу тільки вплинути сам на себе, на своє майбутнє, а на майбутнє країни, можливо, таким чином ти і вплинеш. Як співав Скрябін, я сам собі країна, зроби порядок в своїй голові. Тому з цього і треба починати. Треба вважати, що ти і є країна. Якщо ти хочеш, щоб твоя країна була неймовірною, самою класною, самою найкращою, ну хоча так воно і є, то і тобі треба стати таким. І тоді все буде добре. Так, а ми переходимо до моєї статистики на платформі Twitch. Так, мені Twitch викатив мою статистику за рік. За рік я пострімив 720 годин, всього стрімів було 213 стрімів. 198 днів прострімив, нічого собі. Подивилося мої стріми 2132 години. Ну, насправді тут це мало, на Ютубі в мене набагато більше. Там по переглядам було, ну, в плані саме ось по часу витраченого на мене, але 2000 годин. Дякую величезне, хто дивився ці всі стріми, ви неймовірні. Так, дали мені тут коронку, блін, воно щось скіпнулося. Ось тут категорії, до речі, Fortnite, Minecraft, Counter-Strike, ну воно забули ще додати Cyberpunk, з якого якраз я починав стрімити на платформі Twitch, і Mafia забули додати Definitive Edition, і ще Jedi Survival Order теж забули додати. Ось мій онлайн тут піковий був на цій платформі, коли мені кинув рейд Сімітон, якого я назвав Сімотян, <laughs> за що його аудиторія дуже сміялася наді мною і тролила <laughs> потім, напевно, Сімотяна в нього на стрімах. Ви написали 30 тисяч повідомлень мене в чаті, дякую величезне. Ось найкращі смайлики, Райан Гослінг, <laughs> Нюк Кола Черрі, Нюк Кола, українське оце сердечко і Квантум Кола. Дякую величезно за це. І дивіться, тут найкращі глядачі. Твої найбільші фанати. Дякую Юніку, дякую Романету, дякую Топлей, дякую Серджо Марчелову. Так, ну це мій канал, який модератор, в принципі, з якого я модерую чатик, якщо що, в мене модераторів не так багато. Дякую Еліна Мінус, дякую Крейзі Кола і дякую Джерек. Джерек, до речі, це мій модератор. У мене, да, я модератор і Джерек. Ми там, просто Джерек не завжди в мене на стрімах. І дивіться, із цих всіх нових людей, можливо, яких ви бачите вперше, Юнік мене дивиться з 18-го року, Серджо з 19-го року, Сергій, напевно, з 18-го так само. Або, Сергій, якщо ти дивишся це відео, можеш написати, з якого року точно ти мене дивишся, бо можу помилятися. А тому вдячний старим глядачам за те, що пам'ятають мене і продовжують дивитися. Вже багато років пройшло. Юнік взагалі базований. Я на нього підписаний в інстаграмі, там кожен день він постить, що в країні війна, що не треба розслаблятися, бігає, почав бігати, мені взагалі дуже приємно. Це, напевно, єдиний підписник, на якого я замотивував бігати.
Класно просто. Дякую, Юніку. Знаєте, я його тут замотивував, а він мене зараз повернутися до бігу замотивував. Юніку, дякую тобі, друже. Що там далі? Ну, далі там не дуже цікаво. У мене тут колаборація, кого я зарейдив, хто мене рейдив, кого я рейдив, та і, в принципі, скільки кліпів було і все таке. Перейдемо до такої більш глобальної статистики. Ось за минулий місяць, якраз 11-й. Щоб розуміло, що там по стрімам у мене, скільки годин я витрачав, тобто опа, 2 годинки, тобто непогано, да? Наприклад, 12 годин 17 хвилин ти стрімиш, і потім в тебе онлайн, ну, непоганий, да? 7 глядачів максимум, в чатику таке відбувається, 3 людинки підписалися, 109. Ще вважаю дуже непоганий результат, як для україномовних стрімінгу на платформі Twitch. Потім 5 годин ти йдеш стрімити, потім 2 годинки, 3. Тобто, бачите, стрімлю я достатньо багато часу, і це дає якісь свої результати. Я вам показую просто глобальну всю статистику, щоб ви розуміли, можете там поставити стоп-кадр, якийсь стрім, це мені за той місяць не дуже запам'ятався взагалі. Ну, якось така статистика, що можу сказати, треба, є куди рухатись. Проблема стала в тому, що я почав стрімити тільки один Fortnite. І, напевно, це є те, що я згнав себе в якісь рамки. Що ось ти стрімиш тільки один Fortnite, тобто як контент-креатор я перестав розвиватися. Бо на початку я стрімив Кіберпанк, я міг стрімити будь-що, що мені заманеться. А зараз я сам себе згнав у Fortnite, і ще так вийшло, що мене дивиться тільки Fortnite аудиторія, тобто який цікавий тільки Fortnite. Умовно кажучи, якщо я буду стрімити не Fortnite, в мене онлайн буде ще нижче. І тобто тут треба ризикувати, або ти обираєш нижче онлайн, що глядачам, скоріш за все, можливо, буде не цікаво, або спробувати зацікавити їх спочатку. Так. І перейдемо до глобальної статистики. Ось. Коротше, 67 годин я відстрімив, онлайн у мене 2,8, підписалося 27 людей. Ну, я хочу сказати, набагато більше, ніж за минулі місяці. Набагато більше, зараз ось підписуються, за що дуже дяка. Платних підписників у мене 4, заробив я не так багато, але, знаєте, не в грошах щастя, як я кажу. Головне бути хорошою людиною, щоб це бачили інші, знаєте, а гроші вони прийдуть. Просто треба вірити в це і робити щось для цього. І все буде добре. Ось така якась статистика, знаєте, якщо тут підводити якийсь такий глобальний підсумок цього всього, <laughs> мені треба тут дані оновити, до речі, то можу сказати одне, просто йдіть до свої цілі, не здавайтеся і саме головне, вірте в себе по-справжньому. І робіть щось для цього, і у вас все вийде, так, і ви скажете, ти, блін, ти вже рік стрімиш на платформі Twitch, і подивися на свої результати, подивись на свою статистику, наскільки все, да, в тебе не дуже йде. Ну, воно йде, розумієте, неважливо, як я швидко йду десь до своєї мети. Саме головне, що я не зупиняюся, повільними, але маленькими кроками я досягаю своїх цілей. Так, саме головне, напевно, в цьому житті, знаєте, не зупинятися. Неважливо, як я швидко буду йти.
Саме важливе, що мене чекає в кінці. Я впевнений, що якщо я справді класний стрімер, то я знайду свою аудиторію, вона буде мене дивитися. Якщо ні, я не засмучуся, бо в мене є що робити в реальному житті. Є цілі, яких я буду досягати і там. Бо я знову почав бігати, мене чекає знову марафон. Є цілі, які теж треба вирішувати. І все буде чудово в мене, в моїх глядачів, я в цьому впевнений. Дякую величезно всім тим, хто був зі мною. І продовжує мене дивитись, підтримувати. Да, донатів нема. Ну, блін, що я буду сумувати за цього? Ні, дякую вам, <laughs> що просто дивитесь. Мені поки і цього достатньо. До зустрічі. Хай вам щастить.